Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо додавати та віднімати мішані числа. Отже, давайте попрацюємо відразу з підручником. Виконуємо письмово перший номер 1256. Розв'яжи рівняння. 1256. Запишемо перше рівняння. Х. Віднімаємо 4,5 і повинно в нас вийти 5,6. Так, пригадуємо компоненти дії віднімання: зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, зараз у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Працюємо. До різниці, у нас різниця 5,6, додаємо від'ємник 4,5. Отже, 5,6 додаємо 4,5. Що це в нас вийде? Дорівнює. Додаємо цілі частини 5 плюс 4 – 9 цілих. Додаємо дробові частини 6 одинадцятих плюс 5 одинадцятих, 6 плюс 5 – 11, 11 одинадцятих. Знаємо, що це в нас одиничка. Отже, буде 9 плюс 1 – 10 цілих у нас з вами вийшло. Давайте перевіримо. Підставимо замість х 10. Що це в нас буде? 10. Віднімаємо 4,5. 10 ми можемо записати як 9 плюс 1, а одиничку записати як 11 одинадцятих. 9,11 віднімаємо 4,5 дорівнює. Віднімаємо цілі частини. 9 віднімаємо 4 буде 5. Віднімаємо дробові частини. 11 одинадцятих віднімаємо 5 одинадцятих буде 6 одинадцятих. Отже, у нас з вами вийшло 5,6. Ми з вами молодці. Корінь рівняння знайшли правильно. Давайте друге рівняння розв'яжемо. 7,1849. Віднімаємо х і отримаємо 2,1849. Так, знову ж таки, у нас з вами дія віднімання. Пригадуємо, зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Для того, щоб його знайти, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Віднімаємо 7,1849.
<coughs> Віднімаємо 2,18 49. Х дорівнює. Віднімаємо цілі частини 7 мінус 2 – 5 цілих. 18 49 віднімаємо 18 49 буде 0. Отже, корінь нашого рівняння х дорівнює 5. Перевіримо. 7,18 49. Віднімаємо 5 цілих. І повинно в нас вийти 2,18 49. Перевіряємо. Віднімаємо цілі частини 7 мінус 5 – 2 цілих. Дробова частина залишається без зміни 8, 18 49. І з іншої сторони у нас 2,18 49. Як бачите, рівняння ми з вами розв'язали правильно. Так, ідемо далі. Давайте зараз просто усно проговоримо, що ж нам треба було робити в третьому рівнянні. Пригадуємо компоненти дій додавання. Доданок, доданок, сума. Зараз у нас невідомий перший доданок. Для того, щоб його знайти, потрібно від суми 11 відняти доданок відомий 2,8. Знову ж таки, да, нам потрібно 11 перетворити. Це у нас буде 10,13 і будемо віднімати 2,8 з легкістю знайдемо х. Четверте. Знову працюємо з відніманням, зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідоме зменшуване. Для того, щоб його знайти, що нам потрібно, як і в першому, да, до різниці додати від'ємник. Отже, завдання не складні. Працюємо далі. Обчисли і записуємо. Номер 1258. Будемо обчислювати. 4,17 додаємо 10 дев'ятнадцятих. Тут у нас 0 цілих, да, ціла частина, 4 цілих плюс 0 цілих буде 4 цілих. Додаємо дробові частини 17 дев'ятнадцятих плюс 10 дев'ятнадцятих. 17 плюс 10 – 27 дев'ятнадцятих. Як бачимо, у нас дробова частина – це неправильний дріб. Нам потрібно виділити цілу і дробову частину. Да? Отже, Пригадуємо, да? Ось наші думки, діти, я тут напишу наші думки. 27 дев'ятнадцятих, як нам перетворити на мішане число? Для цього ми 27 ділимо на 19. У нас буде 1 ціла, знаменник як був, так і залишається, а остача 19 множимо на 1, 19, да? 27 віднімаємо 19, остача у нас буде 8, вона пішла в чисельник. Перевіряємо. 1 множимо на 19, 19 і плюс 8, 27. Отже, 4 цілих і ще плюс 1 ціла, це буде 5 цілих, і дробова частиночка у нас зараз 8 дев'ятнадцятих. Друге. 8 цілих 10 тринадцятих додаємо 7,8 тринадцятих. Додаємо цілі частини 8 плюс 7 – 15 цілих. Додаємо дробові частини 10 тринадцятих плюс 8 тринадцятих. 10 плюс 8 – 18 тринадцятих. Знову у нас чисельник більше, ніж знаменник, це неправильний дріб. Таку відповідь ми не залишаємо. Давайте перетворимо тут. Що у нас буде? 15 цілих плюс 18 тринадцятих перетворюємо на мішане число. Виділяємо цілу і дробову частину. Для цього 18 ділимо на 13. У нас буде 1 ціла. Що у нас ще залишається? 5. 5 тринадцятих. Отже, 15 цілих плюс 1 ціла буде 16 цілих 5 тринадцятих. Третій приклад. Віднімання 7,4 23 віднімаємо 1,17 23. Давайте з вами домовимося. При відніманні мішаних чисел відразу будемо дивитися на дробову частину. Дивимося. 4 23 мінус 17 23. Таке ми відняти не можемо, отже, будемо перетворювати. 7 цілих – це 6 цілих, плюс 1 ціла і плюс 4 23. І ще у нас мінус 1,17 23. Одну цілу ми можемо перетворити на дріб 23 23. Отже, що у нас буде? Подивіться. 6 цілих додати 23 23, додати 4 23 і віднімаємо 1,17 23.
Отже, що у нас буде? 6,23 23 плюс 4 23, 23 плюс 4, 27 23. Віднімаємо 1,17 23. Віднімаємо цілі частини 6, віднімаємо 1, буде 5 цілих. Віднімаємо дробові частини 27 23, віднімаємо 17 23, 27 віднімаємо 17, 10 23. Так, отже, виконали з вами віднімання. Зараз я буду витирати дошку, якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Так, переходимо до четвертого прикладу. 14,11 27 віднімаємо 8,12 27. Ми з вами домовилися, при відніманні відразу дивимося, чи віднімаються дробові частиночки. 11 27 відняти 12 27. Як бачимо, не віднімається. Отже, будемо перетворювати другий дріб, але трошки швидше. 14 – це 13 додати 1. А 1 ми перетворимо як 27 27. Отже, що ми можемо записати? 13 плюс 27 27, це ми перетворили одиничку, плюс 11 27. І віднімаємо 8,12 27. Збираємо до кучки, що у нас буде? 13,27 27 плюс 11 27. 27 плюс 11 – 38 27 мінус 8,12 27. Віднімаємо цілі частини. 13, віднімаємо 8, буде 5 цілих. Віднімаємо дробові частини. 38 27, віднімаємо 12 27. 38 віднімаємо 12, 26 27.
Отже, у нас з вами вийшло 5,26 27. П'ятий приклад. 18,1 сімнадцята. Віднімаємо 7,10 сімнадцятих. Знову ж таки, віднімаємо дробові частинки. 1 сімнадцята відняти 10 сімнадцятих не віднімається. Будемо перетворювати перший дріб. 18 цілих – це 17 цілих плюс одиничка. Одиничку запишемо як 17 сімнадцятих. 17 сімнадцятих плюс 1 сімнадцята буде 18 сімнадцятих. Отже, можемо записати, що це у нас 17,18 сімнадцятих. Віднімаємо 7,10 сімнадцятих. Дорівнює. 17 віднімаємо 7, буде 10 цілих. Віднімаємо дробові частиночки. 18 сімнадцятих відняти 10 сімнадцятих. 18 мінус 10 – 8 сімнадцятих. Так, шостий приклад. 8,3 31. Віднімаємо 28 31. Знову бачимо, що дробові частиночки не віднімаються, треба перетворити перший дріб, перше мішане число. 8 цілих – це 7 цілих плюс одиничка. Одиничку представимо як 31 31. 31 31, додаємо 3 31, буде 34 31. Да? Отже, 7,34 31. Віднімаємо 28 31. 7 цілих мінус 0 цілих буде 7 цілих. Віднімаємо дробові частиночки 34 31 відняти 28 31. Що це в нас буде? 6 31. Добрий день, починаємо урок. Отже, вийшло у нас 7,6 31. Ідемо далі. Номер 1262. Давайте попрацюємо усно. Якими дробами або мішаними числами треба заповнити пропуски, щоб утворилася правильна рівність? Отже, 4 одинадцятих плюс пропуск дорівнює одиничка. Одиничку ми з вами можемо представити як 11 одинадцятих. Отже, що нам треба додати? Звісно, я думаю, кожен здогадався, дріб 7 одинадцятих. 4 плюс 7 – 11 буде, да? Друге. Пропуск плюс 14 сімнадцятих дорівнює одиничка. Знову ж таки, одиничку можемо представити як дріб 17 сімнадцятих.
Отже, що нам потрібно проставити замість пропуска? 3 сімнадцятих, 3 сімнадцятих, додаємо 4 сімнадцятих, буде 17 сімнадцятих або одиничка. Далі. Одиничка мінус пропуск дорівнює 5 дев'ятих. Одиничку можемо представити як 9 дев'ятих. Тоді замість пропуска що поставимо? 9 дев'ятих мінус 4 дев'ятих дорівнює 5 дев'ятих. І четверте, 13 п'ятих мінус пропуск дорівнює одиничка. Одиничку можемо представити як? Давайте подумаємо. Ну, звісно, да, можемо представити як 5 п'ятих. Але що у нас тут з дробом 13 п'ятих, да, такий неправильний? Отже, 13 п'ятих віднімаємо пропуск і отримаємо 5 п'ятих. Що у нас повинно бути? 13 віднімаємо яке число, щоб отримати 5. Давайте пригадаємо. Віднімаємо 8 п'ятих, да? І перший, і другий дріб у нас неправильний. І 13 п'ятих неправильний дріб, і 8 п'ятих теж неправильний дріб. Отже, 13 п'ятих віднімаємо 8 п'ятих, дорівнюємо одиничку, да? Або 5 п'ятих. Ваше домашнє завдання – опрацювати ще раз параграф, повторити правила і виконати номер 1259. Тут у нас і додавання, і віднімання. Працюйте, бажаю успіхів!